Доповнена реальність – це коли цифровий світ стає частиною нашого реального життя. Наприклад, ви дивитеся на вулицю через камеру смартфона, а на екрані з'являється інформація про найближчі кафе, стрілки до парку чи навіть ціни в магазинах. Це вже не фантастика, а наша реальність, завдяки якій ми отримуємо більше інформації за лічені секунди. Віртуальна реальність працює інакше. Вона переносить нас у зовсім інший світ. За допомогою спеціальних окулярів ви можете опинитися у джунглях, на Марсі чи в самому серці Нью-Йорка, не виходячи з дому. Але це не тільки для розваг. Сьогодні V R активно використовується в медицині, де хірурги можуть тренуватися перед складними операціями, у навчанні пілотів або навіть у психотерапії, де пацієнти працюють зі своїми страхами, наприклад, висоти чи публічних виступів. Доповнена і віртуальна реальність також змінюють ігри. A R-ігри, такі як Pokemon Go, змушують людей виходити на вулицю та взаємодіяти з реальним світом, збираючи цифрових героїв. V R, зі свого боку, пропонує імерсивні світи, де гравець стає головним героєм. Але ці технології мають і свої виклики. Наприклад, віртуальна реальність може викликати запаморочення або впливати на психіку, якщо проводити у цифрових світах надто багато часу. А доповнена реальність потребує потужного обладнання та високої швидкості інтернету. І головне питання, що чекає нас далі? Чи станемо ми настільки залежними від цих технологій, що забудемо, як це – жити у реальному світі?